Ірина Савченко-Кисельова розповіла в соцмережах історію, яка сталася певний час тому з групою, де навчався її син Роман, йому було три роки. Тобто тут мова взагалі дійсно про дитячу пісочницю, як кажуть. Тож, коли пані Ірина Савченко-Кисельова прийшла забирати свого сина із садка, то побачила, що вихователька відповідає російськомовній дівчинці-переселенці, три роки дитині, українською. Її син Роман через слово розуміє, а ще одна дівчинка, мовляв, стояла сумна, бо не розуміла. Будуть зараз цитати. Москвомовна мала хоче й мені щось розповісти, як вони гарно гралися і всяке таке, а я, я тебе не розумію, що ти говориш. Ти що, ще не навчилася говорити? Мала кілька слів українською сказала, типу, я вмію, а далі на москвоязі. Кінець цитати. Далі пані Ірина запитала іншу дівчинку, яка стояла сумна, чи та розуміє її, і відповіла, що теж не може розібрати, що говорить та російськомовна дитина. Знову цитата. Ніколи не забуду вираз обличчя дівчинки, очі раділи, губи усміхалися, бо дитина отримала підтвердження від дорослого, що з нею все в порядку. Це так вирішила пані Ірина. Тож інша дитина отримала підтвердження, що з нею не все в порядку, що вона говорить неправильно, але обираючи між першим і другим, я обираю нормувати українську мову як правильну, зазначила жінка. Тож, тут мова про те, що навіть не про те, що її там син Роман приносив російські слова з садка, на що вона також обурювалася, а мова про те, що таким чином пані Ірина підтримала сумну дівчинку, яка стояла осторонь і взагалі-то не мала стосунку взагалі до цієї розмови. Тим не менше, вона е, їй проявила свою підтримку і при цьому принизивши російськомовну дитину. Нагадаю, три роки. Мова про дітей в дитячому садку, навіть іще не в останній групі.